Найперше вартує нашої уваги 1991 рік. Саме тоді сталася найголовніша подія в нашій сучасній історії. Україна скористалася своїм шансом і здобула власну незалежність. Через опір комуністичних еліт процес був довгий. Першим кроком до усвідомлення власної ідентичності та розквіту громадянського руху стала політика СРСР при Горбачові. Саме перебудова із власністю зменшила цензуру, запустила дослідження історії та дозволила визначити себе як українців. У 1990 році був живий ланцюг єдності на честь річниці злуки УНР та ЗУНР. Тоді ж ухвалили декларації про державний суверенітет, а студенти започали революцію на граніті, яка остаточно показала наміри українського народу на власну незалежність. Провальний путч ДКНС завершив існування СРСР, а 24 серпня Верховна Рада ухвалила акт про незалежність. 1 грудня був референдум, на якому більшість населення в кожному з регіонів підтримала проголошення. 92-й рік був важливий для розбудови нової незалежної держави. Нова влада затвердила синьо-жовтий прапор, тризуб, слова й музику державного гімну. Проте найголовнішим був відхід України від рублевої зони і побудова власної банківської системи. Ще в березні 91-го Верховна Рада утворила НБУ, а в січні 92-го ввела в обіг багаторазові купони, які мали замінити гроші, доки не з'явиться власна валюта. Спершу радянські рублі та українські купони були однаковими в обігу, а 23 червня 92-го року дипломати домовилися з Росією, щоб Україна вийшла з рублевої зони, а в листопаді президент України Леонід Кравчук підписав указ про реформу грошової системи України. Рубль повністю вийшов з обігу, а український карбованець став єдиною валютою. 93-й рік був багатий на події, що відгукнулися тільки згодом. Під тиском Народного руху України Верховна Рада провела дострокові вибори парламенту і президента. Так зване утворення Комуністичної партії України стало бомбою сповільненої дії. Проте найголовніше розгорталося в Криму, який Росія намагалася захопити ще під час розподілу Чорноморського флоту СРСР. Державна дума Росії проголосила Севастополь російським містом, а на півострові розпочалася антиукраїнська пропаганда. Між українськими та російськими військовими відбулися сутички, проте конкретних дій для вирішення не було. У 94-му році у Крим зайшли 60 тисяч солдатів Національної гвардії України. А важливішим епізодом стали ще одні дострокові вибори парламенту і президента, а відтак нова політична еліта. Серед виборчого списку від партій перемогла Комуністична партія України. У цьому році Леонід Кучма став другим президентом, а в грудні цього ж року він підписав Будапештський меморандум, і Україна повністю відмовилася від свого ядерного запасу та від певних видів озброєння. Натомість отримала гарантії захисту її територіальної цілісності.
95-й рік був багатий на події внутрішньої та зовнішньої політики. Українські миротворці довозили ліки, їжу, одяг, стежили за припиненням вогню в Боснії та Герцеговині. У середині країни президент і Верховна Рада конкурували за владу, тому вони підписали конституційну угоду, яка мала розподіляти їхні обов'язки до прийняття Конституції. Це не завадило Україні долучитися до Ради Європи, що мала забезпечувати захист демократії та захист прав людини. Цього року наша держава запустила свій перший супутник Січ-1, тож офіційно доєдналася до клубу космічних країн. Головною подією 96-го року є ухвалення Конституції України. Її розробляли найдовше з усіх пострадянських країн. Її проєкт з'явився ще в 90-му році, але затвердження не просувалося. 27 червня Верховна Рада прийняла постанову, за якою поки Конституцію не приймуть, Верховна Рада не розходиться. Після доби безперервних обговорень о 9:18 28 червня Верховна Рада ухвалила Конституцію України. Довгі суперечки між лівими та правими були щодо державних символів та статусу Криму. У рамках компромісу праві проголосували автономією Криму, а не входження як області, а ліві за синьо-жовтий прапор. Тоді ж увели в обіг гривню, і за 2 тижні усі карбованці зникли з ужитку. 97-й рік був важливим для російсько-українських відносин. Прийняли закони про перебування військ Чорноморського флоту РФ у Криму, а кораблі, військову техніку розподілили між Україною і Росією. У договорі про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією було вказано, що обидві сторони поважають територіальну цілісність обох країн і підтверджують непорушність кордонів. Документ набув чинності аж у 1999 році, коли парламент Росії ухвалив його. Цього року, вперше з часів незалежності, в космосі побував українець Леонід Каденюк. В 98-му році в Україні відбулися вибори Верховної Ради. Комуністична партія отримала найбільше місць, як і того разу. Тільки на Тернопільщині та на Івано-Франківщині комуністи не подолали 4-відсотковий бар'єр, а найбільшу підтримку вони мали на Луганщині, АРК та Севастополі. Відбулися вибори і до Кримського парламенту. Уперше в Україні на загальнодержавному рівні був виділений день на пам'ять жертв Голодомору та політичних репресій, а це допомогло усвідомити власну трагічну історію. 1999-й вважаємо роком історичних подій. Тоді сталася трагедія з В'ячеславом Чорноволом. Експертизи й досі класифікують цю подію не як убивство, а нещасний випадок через ДТП. Проте колишній заступник генерального прокурора Микола Голомша каже, що В'ячеслав Чорновіл був добитий 4 ударами кастетом по голові. На президентських виборах 99-го року основними кандидатами на перемогу були президент Леонід Кучма та лідер комуністів Петро Симоненко. У другому турі Кучма зі значним відривом переміг. За його каденції Конституційний суд заборонив смертну кару в Україні, а найвищою мірою покарання зробив довічне ув'язнення.
2000 рік прогримів гучною подією – убивством журналіста Георгія Гонгадзе та касетним скандалом. Хоча до Леоніда Кучми не висували жодних обвинувачень, проте на плівках, опублікованих Олександром Морозом, президент погрожує смертю журналісту. Убивство Гонгадзе було наступом на основі свободи в Україні, рухом на побудову авторитарного режиму. Після оприлюднення плівок розпочалися по всіх містах акції протесту «Україна без Кучми». Після вбивства журналіста, до якого міг бути причетний президент, Україна потрапила в певну міжнародну ізоляцію на довгі роки, а курс на зближення з західним світом довелося згорнути. У 2001 році папа Іоанн Павло II вперше відвідав Україну, провівши 5 днів у Львові та Києві. Він прагнув зблизити православ'я і католицизм, провівши літургію в греко-католицькому соборі Святого Юра у Львові. Того ж року відбувся останній всеукраїнський перепис населення. Протест «Україна без Кучми» призвів до змін у владі та відставок ключових посадовців. Запам'ятався цей рік і трагедією. Під час спільних українсько-російських навчань біля міста Керч, за однією з версій, ракетою комплексу С-200 над Чорним морем був збитий пасажирський літак, який йшов за рейсом Тель-Авів-Новосибірськ. Офіційно Україна не визнала свою причетність. Проте у 2003 році підписала договір з Росією та виплатила компенсацію родичам загиблих. 2002 рік запам'ятався Скнилівською трагедією, найбільшою в історії авіашоу. Під час авіатрюку «Півпетля» пілоти втратили керування, зіткнулися з іншими літаками та натовпом. 77 загиблих та 250 постраждалих. Відтоді в Україні будь-які авіашоу заборонені. У 2003 році виникла нова хвиля українсько-російського конфлікту через будівництво дамби росіянами між півостровом Таманський та островом Тузла. Леонід Кучма втрутився та зупинив будівництво, підтвердивши українське право на Тузлу. Натомість російські кораблі звільняються від мита за проходження Керченською протокою. Що цікаво, за 8 місяців до того підписали договір про українсько-російський державний контроль. У цьому ж році у сфері культури ухвалили закон про державний гімн України. У світовій політиці Україна доєдналася до військової місії в Іраку, щоб покращити свій імідж після касетного скандалу. 2004 рік запам'ятався всім помаранчевою революцією. Українське суспільство показало, що воно не готове миритися з фальсифікацією виборів та беззаконням влади. Тривали ці протести протягом листопада-грудня, допоки на перевиборах другого туру не переміг опозиціонер Віктор Ющенко. Саме з цього часу спостерігаємо розмежування України на прозахідний захід та центр і зросійщений південь та схід. Цей поділ існував до 2014 року. У Сіверськодонецьку відбувався з'їзд депутатів усіх рівнів, де постало питання про федералізацію України. Це була перша спроба відділити південно-східні області. Незабаром дійшли компромісу, зробивши Україну парламентсько-президентською республікою.
У 2005 році Україна вперше приймала Євробачення завдяки перемозі співачки Руслани з піснею «Дикі танці» у 2004-му. Уперше в українській історії прем'єр-міністром стала жінка Юлія Тимошенко. Після революції вона отримала неофіційний титул народного міністра, а Ющенко – народного президента. Між ними виникли конфлікти. Кожна зі сторін звинувачувала одне одного, і Юлія Тимошенко пішла у відставку. Цього ж року ратифікували Оттавську конвенцію про заборону протипіхотних мін. Розпочався перший газовий конфлікт між Україною та Росією, оскільки політична верхівка Росії була незадоволена прозахідним курсом України і тому почала використовувати стратегію газового шантажу і намагалася підвищити ціну на газ. 2006 рік був важливим для української політики. Парламентські вибори не дали більшості жодному табору. Серед помаранчевого табору, до якого входили блок Юлії Тимошенко, Наша Україна та соціалісти, виник розкол щодо кандидатури прем'єр-міністра. Коаліційні переговори затягнулися на 4 місяці через амбіції Ющенка та Мороза. В результаті соціалісти приєдналися до проросійських сил. Наша Україна перейшла в опозицію, а коаліція партії регіонів та Нашої України тривала 2 місяці. Головна вина у цій ситуації приписувалася Олександру Морозу. У 2007 році політичний параліч продовжився. Конфлікт між президентом, парламентом і Кабміном тільки посилився. Урешті президент підписав указ про розпуск парламенту та дострокових виборів. Верховна Рада намагалася довести неконституційність цього рішення і блокувала вибори. Обидві сторони не готові були відступити. Коаліційні сили намагались вплинути на рішення президента через вуличні протести. Опозиційні політики склали мандати, щоб паралізувати роботу Верховної Ради. У травні президент та прем'єр змогли погодити дату позачергових парламентських виборів 30 вересня 2007 року. В червні після кількаденної роботи Верховна Рада офіційно стала неповноважною, бо члени фракції «Наша Україна» та блок Юлії Тимошенко склали свої мандати. У вересні були вибори, після яких помаранчеві утворили коаліцію, а Юлія Тимошенко стала прем'єр-міністром. У 2008-му світ охопила фінансова криза. Уперше українці на прикладі Грузії побачили агресивні дії росіян до своїх сусідів. Історія з газовим шантажем з боку Росії продовжилася. Також тривали протистояння між коаліційними силами у Верховній Раді. Ворожнечу зумовило голосування БЮТ спільно з партією регіонів за законопроєкти про обмеження повноважень президента. Вони утворили коаліцію, і до неї доєднався блок Литвина. Важливим для України став вступ у Світову організацію торгівлі, бо Україна відкрила нові ринки та підписала зону вільної торгівлі з ЄС. Дуже часто в Україні згадують Бухарестський саміт НАТО, який пройшов цього року, оскільки були великі сподівання на його результати, зокрема українська верхівка сподівалась отримати план дій щодо членства в НАТО. Саме тоді Україна була найближчою до НАТО з часів своєї незалежності.
У 2009 році підписали газові угоди, за якими Україна значно переплачувала за російський газ. Ціна для України перевищувала загальноєвропейський рівень та складала $450 без урахування тимчасової знижки. За весь час дії цього контракту Україна втратила від 17 до 29 мільярдів доларів тільки за доставлений газ. І це без збитків за перевезення. Цей контракт був дискримінаційним і не дав Україні розвивати інші сфери. Серед пострадянських вона найбільше потерпала від світової кризи. Конфлікти між представниками коаліції були постійною справою, а сама Україна була на порозі президентських виборів, де основними кандидатами стали Юлія Тимошенко та Віктор Янукович. 2010 рік став роком переломних подій для внутрішньої та зовнішньої політики України, оскільки цього року на посаду президента був обраний Віктор Янукович, а в парламенті з'явилася нова коаліція на чолі з партією регіонів, КПУ, блоку Литвина та політиками з нашої України і блоку Юлії Тимошенко. Україна знову стала президентсько-парламентською республікою. Росія підписала з Україною Харківські угоди, які потім дозволять швидко захопити Крим. 2011 рік прогримів для українців гучними судовими справами над опозиціонерами. Суд відкрив 10 кримінальних справ на лідерку опозиції Юлію Тимошенко, і за двома її посадили за ґрати. Також відкрили справу на Леоніда Кучму, але незабаром закрили. Цього року підняли виборчий бар'єр з 3% до 5%. Тепер узяти участь на виборах могли лише політичні партії, а не виборчі блоки, а кількість депутатів з пропорційної та мажоритарної системи стала однаковою. Це дозволило панівній партії регіонів здобути якнайбільше мандатів, а президент заморозив відносини з ЄС і переслідував опозиціонерів. А сама влада закінчила масштабний ремонт інфраструктури напередодні цієї події. 36% українців назвали це найважливішою подією року. На другому місці українці вказали вибори до Верховної Ради. Цього року вони пройшли за новою виборчою системою, яка не дозволяла об'єднатися розрізненій опозиції. На виборах до Верховної Ради перемогли регіони. Увесь виборчий процес був скандальним через фальсифікації, тиск та використання адміністративного ресурсу. Також цього року продовжувався наступ на демократію в країні. Зокрема, на початку цього року був засуджений Юрій Луценко. На провідних соціологів тиснула влада, щоб зманіпулювати цифрами перед виборами. У 2013 році головною подією стали акції протесту проти авторитаризму Януковича та згортання шляху до ЄС. Саме тоді розпочався Євромайдан, подія, яка змінила усе подальше майбутнє України та показала, як сильно суспільство незадоволене діями влади. Мітинги проти режиму Януковича поширилися по всій території України. 30 листопада бійці Беркуту жорстоко побили мирних студентів, і після цього протести стали безстроковими, аж до повного повалення режиму Януковича. З пам'ятника Леніну в Києві на усій території України розпочався Ленінопад. Проте найважливіші події чекали Україну у 2014 році, році, який назавжди розділив Україну на до та після.
Закликаємо вас підтримати наше медіа поширенням, підпискою чи донатом. Усі посилання в описі. На початку 14-го було активне протистояння між євромайданівцями та владою, яка бажала якнайшвидше придушити протести. Значно загострилася ворожнеча між міліцією та протестувальниками. Сутички між ними переросли в збройні та призвели до загибелі більш ніж сотні протестувальників, які боролися за звичайне краще життя для своєї країни та людей. Важливим епізодом стало ухвалення диктаторських законів 16 січня, завдяки яким влада розширила свої повноваження та посилила репресії. Незабаром 22 лютого ціною великих утрат вдалося усунути Януковича з влади та почати будувати нову Україну. Цього року всі побачили справжнє обличчя російської влади, яка підступно анексувала частину території та усіляко вносила нестабільність в Україну. Росія цього року анексувала Крим, організувала проросійські протести по всьому південному сходу України, а ще й увела свої війська на Донбас, щоб підтримати проросійських маріонеток. В Україні розгорнувся добровольчий та волонтерський рух, який допомагав бійцям на передовій. Влада нарешті підписала асоціацію з ЄС, а новим президентом став Петро Порошенко. Провели парламентські вибори та почався процес розбудови нової української армії. У 15-му році, після певного затишшя, розгорнулася активна фаза протистояння на Донбасі. Проросійські бойовики за допомогою регулярних російських з'єднань та російської зброї змогли захопити Дебальцеве і повністю знищити Донецький аеропорт. Бої за ці пункти стали символом мужності українських воїнів. Під час протистояння в Дебальцевому підписали Мінський протокол Мінськ-2, який мав послабити конфлікт на Донбасі. Досі багато хто критикує його, хоча дехто каже, що це було правильне рішення в тих обставинах. Цього року почали впроваджуватися антикорупційні реформи в країні. Була серія гучних затримань посадовців та політиків, яких підозрювали в корупції. Представили нову реформовану поліцію, яка мала забезпечувати правопорядок. Цього року були нові місцеві вибори, які оновили вертикаль влади на місцях. Також Єврокомісія порекомендувала скасувати візовий режим для українців. У 16-му році на Донбасі продовжувалося протистояння, а українська армія продовжувала отримувати зразки нової та відремонтованої техніки. Уперше з часів незалежності було започатковане електронне декларування. Тепер будь-який українець зміг подивитися статки чиновників. Була запроваджена система «Прозоро», яка дозволяє кожному побачити, на що витрачаються кошти з місцевого бюджету. Важливою подією є й перемога співачки Джамали на Євробаченні з піснею 1944, завдяки якій увесь світ дізнався про трагедію кримсько-татарського народу. 18 грудня цього року через проблеми з платоспроможністю Приватбанк був націоналізований, а для підтримання його функціональності провели вливання величезних коштів в його статутний капітал. У 17-му році головною подією стало запровадження безвізового режиму з ЄС. Ще з 2008 року йшли дуже довгі перемовини про скасування віз для українців. У 2010 році під Підписали план дій щодо лібералізації візового режиму. У 2016 році, після всіх необхідних реформ, Єврокомісія офіційно запропонувала скасувати візовий режим з Україною. Проте через проблеми з напливом мігрантів були побоювання, що у разі скасування візового режиму до сирійських та африканських мігрантів додадуться ще й українські. Після розроблення механізму припинення безвізу в травні 17-го українці отримали можливість подорожувати по території країн ЄС без віз. Також цього року в Україні було Євробачення в місті Києві. У 18-му році Україна вперше отримала західну зброю. США надали протитанкові комплекси «Джавелін» та ракети до нього. Це був безпрецедентний крок, бо до цього часу було негласне ембарго на достачу зброї серед західних країн до України. Цей крок став маркером підтримки України та перемогою української дипломатії. У Стокгольмі «Нафтогаз» переміг «Газпром» та були задоволені українські вимоги до росіян. У кінці року росіяни захопили декілька українських суден, які мали міжнародне право проходу крізь протоку, а екіпаж українських суден був взятий у полон. Через такі дії в Україні оголосили воєнний стан у 10 областях, який протривав 7 місяців. 19-й рік був одним з найважливіших з усього десятиліття. Патріарх Варфоломій І і Синод Константинопольської православної церкви видали томос для Київської митрополії. Утворилася Православна церква України, яка тепер є повноправною та самоврядною частиною Вселенської православної церкви. Ще з давніх часів українці сподівалися на автономію у справах церкви, і того ж року їхні сподівання здійснилися. Весь 18-й рік Епіфаній готувався отримати томос і виконував усі умови. РПЦ та її союзники не визнають факту надання самоврядності церкви в Україні та вважають усіх вірян та священнослужителів ПЦУ відступниками. Цього року обрали новий парламент та нового голову держави. Шостим президентом став Володимир Зеленський, а його партія «Слуга народу» вперше в історії української політики змогла сформувати монобільшість та отримала понад 225 місць. Тоді ж прийняли зміни до Конституції, які наголошували, що шлях України йде винятково до ЄС та НАТО. 20-й рік запам'ятався нам пандемією COVID-19 та іншими трагедіями. На початку січня іранські військові збили український пасажирський літак. На борту було 176 осіб. Спочатку іранці наголошували на технічній несправності літака, потім під тиском доказів заявили про помилкове збиття. Проте чорних скриньок вони так і не видали, тому є припущення, що збиття було не випадковим. У вересні сталася катастрофа літака з курсантами. Лише одна особа вижила. Була оголошена підозра не тільки особам, причетним до підготовки літака і пілотів, а й командувачу військово-повітряних сил України Сергію Дроздову. Також відбулися місцеві вибори за новим кодексом, з гендерним балансом та пропорційною виборчою системою з відкритими списками.
Розпочався 21 рік з посилення карантинного режиму та концентрації російських військ біля кордону з Україною. 16 січня вступив у дію закон про мову. Найголовнішою подією цього року можна вважати санкції РНБО проти проросійських політиків, що вели діяльність в Україні. Зокрема, закрили медіаімперію Медведчука, яка поширювала проросійські ідеї, а його найближче оточення позбавили змоги підтримувати національну безпеку. Закінчився цей рік розмовами про можливий російський напад. 24 лютого 2022 року – дата, яку пам'ятає кожен українець у своєму житті. Війна охопила всю Україну, а слова «свобода» та «незалежність» набули сакрального сенсу. Сотні тисяч громадян пішли захищати свою землю в лавах ЗСУ, а мільйони почали допомагати їм гуманітарною допомогою. За цей час Україна пережила як багато щастя від звільнення власних територій, так і багато горя від знищених міст та людських доль. Мільйони українців були вимушені покинути свої домівки, а багатьом з них тепер немає куди повертатися. Найважливішими подіями стали вигнання російських військ з півночі України та героїчна оборона Маріуполя й Азовсталі, де тисячі українських бійців билися до останнього та зірвали багато планів ворога. Пам'ятаємо і звільнення Харківщини та півночі Донеччини від російських загарбників. У листопаді відвоювання Херсону. Українці як ніколи раніше стали об'єднаними перед обличчям ворога. І цей рік показав нам, що Україна єдина та неподільна. Тепер, у 2023 році, Україні виповнюється 32 роки, проте не всі, хто боролися за її свободу, зможуть зустріти цю пам'ятну дату. Україна продовжує потерпати від російських воєнних злочинів та злочинів проти людяності. Кожен день у ЗМІ ми чуємо про смерті цивільних, зруйновані будинки та долі. Росія вкотре довела, що вона нічим не відрізняється від терористичного режиму, коли підірвала Каховську ГЕС і спричинила гуманітарну та екологічну катастрофу. Росія продовжує свою тактику залякування, зокрема погрожує підірвати Запорізьку АЕС і розміщує там вибухові пристрої. Зараз, коли триває контрнаступ, від кожного потрібна максимальна підтримка. Тому ми закликаємо вас задонатити на перевірені фонди допомоги для української армії та працювати на перемогу. Дякуємо за перегляд.